З першого погляду покриття наче добре, проте це не так. І, як показала практика, протікає під час дощів так, що проблем мешканцям верхніх поверхів достатньо. Міські комунальники відновлюють покриття даху над 12 під'їздами 12-поверхівки у Київському районі.
На даному багатоповерховому житловому будинку проводиться поточний ремонт покрівлі, який ми розпочали робити близько 2 тижнів тому. Обсяг на даній покрівлі дуже великий, але це не проблема. Роботи плануємо виконати до 01.09 поточного року. Так як обсяг робіт тут великий, покрівля в різних місцях на цьому житловому будинку має різні недоліки та вади. Тож ремонт виконується залежно від стану покрівлі на кожній окремій ділянці будинку. Також проводиться заміна та бетонування парапетів, заміна покрівлі над машинними приміщеннями, реставрація металевих конструкцій, таких як драбини, навіси над вентиляційними каналами, а також обшивка та утеплення безпосередньо цих вентиляційних каналів, як того потребує норма. Загалом нашим комунальним підприємством виконуються роботи як з аварійного ремонту, так і з поточного ремонту житлових будинків. По аварійним заявкам КП реагує миттєво, працює без вихідних та швидко опрацьовує всі надані їм заявки. В планах аварійного ремонту вже було виконано близько 266 покрівель, це майже 10 тисяч квадратних метрів. Також було виконано більше 60 покрівель в планах поточного ремонту. Та, незважаючи на це, ще залишається виконати більше 100 покрівель цього року.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.